Пісках під Донецьком українські військовики продовжують тримати оборону. Кажуть, бойовики порушують режим припинення вогню, озброєння не відводять. Там сьогодні побувала Олена Самсонова. Репортаж її із Донецької області.
Перед зупинкою поворот наліво. На наступній.
Дорогу до Пісків прострілюють бойовики. Мінометні снаряди лягають просто біля українських позицій. Ще рік тому в селі жили люди. Тепер це лінія фронту. Понівечені будинки, вибиті шибки, зруйновані стіни, завалені дахи. На подвір'ях вже нежитлових обійсть повернення господарів чекають домашні тварини. Виїхали з Пісків не всі.
Нам некуда ехать. И мы не хотим оставлять свой родной дом.
Но я тут и никуда не сбегу.
Она здесь родилась.
Я здесь родилась и тут буду жить. Спасибо солдатам.
Ребята помогают.
Ребята помогают.
А чем они помогают?
Что есть у них, то и мы едим.
На вулицях вирви від снарядів, деякі з них не розірвалися. Зараз лінію фронту в Пісках утримують армійці та добровольчий український корпус правого сектору.
По звуку могу предположить, что из-за террикона, который аж за Спартаком находится, далеко.
Судя по звуку и виду, сейчас работает артиллерия сепаратистов по военной части на территории «Спартака», где заняла 95-я бригада. Вот. И я слышу переговоры военных, они говорят, что из-за террикона где-то стреляют.
Бійці виглядають ворожі позиції, звідки не припиняються обстріли.
Перемир'я тривало тільки від 12-ї ночі і буквально до ранку. Потім знов почали обстрілювати.
Підлазять, з мух по нам стріляють, з РПГ стріляють, АГС наводять на нас. О, зараз навіть артилерія почала працювати. Вже майже весь день працюють так одиночними. Час від часу і гради, і залпи були вже.
У перемир'я бійці не вірять. Упевнені, що скоро ворог знову розпочне наступ.
Будемо зараз, як завжди, отримувати знов по шиям від сепаратистів. І будемо, звісно, відповідати їм. А там далі буде знов наступ іти.
Сьогодні нас Карпати зустрічають, а завтра знов Волинь вітає нас.
Олена Самсонова, Олександр Колосов, Віталій Бакуменко, Перший національний.
Київ, Полтаву, Харків.